Добрий ранок, Україна! Сьогодні ми з вами відвідаємо селище, де в 1909 році побудован перший авіазавод. Ну що, поїхали? Перша згадка про це селище в 1624 році. І це Червоне. Ну що, любі друзі, ми вже в містечку Червоному, і я вирішила звернутися до фахівця.
Добрий день!
Ну що, розкажете нам про своє улюблене містечко, де ви тут народились?
Так, розповім, звичайно.
О!
Ми знаходимося в центрі Старого Червоного, як я називаю цю частину, яку заклали Терещенки, відповідно, на кінці 19-го, початку 20-го століття. І загалом розповісти можу про історію.
Дивіться, от наліво йде вулиця, да? Це старовинна вулиця, да?
Так.
А туди направо, я бачу, веде до нас до чого?
До маєтку, до палацу Грохольських Терещенків.
До маєтку. Я зрозуміла. І у нас за спиною я бачила там фонтан.
Фонтан Три Грації.
Три грації. То давайте з вами спочатку підіймемо до фонтана, потім на вулицю оцю, яку побудував Терещенко, а потім вже підемо до маєтка. Пішли?
Пішли!
Пішли до Грації. Пане Тарасе, скажіть, будь ласка, що це за споруда і що це за фонтан?
Це знаменитий фонтан Три Грації в центрі Старого Червоного на фоні також старовинної будівлі. Одна із версій, що тут була школа для благородних дівчат, а друга версія – будинок для приїжджих.
Це хто побудував? Також Терещенко?
Також Терещенки.
Да?
Наприкінці 19-го, початку 20-го століття.
Ага, так давайте, може, пройдемо ближче, подивимось.
Звичайно.
Ось пішли. Ми підійшли ближче, і я дійсно розгледіла цей дивовижний фонтан. Там три діви.
Це фонтан Три Грації, який було вироблено у Франції французькою ливарною фірмою Found Par GG Dussel et Fils у 19 столітті. І його з Франції було привезено сюди в Червоне. Нас в Червоному цей фонтан називають найцнотливіші дівчата, які протягом 100 років зберегли свою цноту. Але в 90-х роках до однієї з дам все-таки добрався збочинець В соску було висверлено дирку. Для того, щоб подивитись, з якого ж матеріалу вони зроблені, щоб здати на металобрухт. Цю ж дирку в носочку можна було б висверлити. Ні, ну треба було той сосок сверлити.
Ну да. <laughs>
Вони побачили, що це звичайний чавун, якого в Червоному й так багато.
Слава тобі, Господи.
І, мабуть, вирішили, хай стоїть.
Слухайте, ну вони такі гарні, такі красиві, вродливі дівчата.
Оригінал цього фонтану стоїть в Луврі.
Да ви що?
Скульптор Жермен Пілон, 16 століття.
Нічого собі.
Це три богині, дочки Зевса, Аглая, Талія і Єфросинія.
Ага.
І вони оберігають серце Генріха II ось в цій посудині, яка над їхніми головами. Но сама суть, що від оригіналу луврського пішли копії. Одна стоїть в Та що там та Барселона? В Червоному!
<laughs> Серйозно?
Серйозно? В Барселоні, Петербурзі, місті Фонтенбло і так далі, і далі.
Це...
Головне те, що вони тут в Червоному, на центральній площі.
Да, слухайте, це дивовижно. І на тобі в червоному от таке. Містечко було червоне, отакий фонтан. Круто, слухайте, класно. Пішли далі.
Пішли далі.
Так, ну ви мені сказали, що це все старовинне місто, да? Червоне, да?
Так.
Містечко червоне. І ми зараз йдемо по вулицю, яку побудував всі будинки.
Терещенки.
Да.
Заклали Терещенки цю частину Червоного на початку, це кінець 19-го, початку 20-го століття. Ми вже з вами згадували про один будинок для приїжджих, одна версія, ще якби друга версія, що там був, школа для благородних дівчат. А зараз я хотів би вам показати готель «Червоні номера». Готель, в якому Терещенки селили персонал своїх заводів.
Персонал своїх заводів і авіаторів. До речі, тому ж я сказала нашим глядачам, що тут був побудований один із перших
Авіаторів заводів, авіабудівних заводів в Україні.
авіабудівних заводів у Україні, уявляєте собі?
Конкретної дати от введення в експлуатацію немає. Є лише приблизні дані, що кінець 19-го, початок 20-го століття.
Ну що, давайте пройдемо далі.
Так.
Ми йдемо з вами по цій вулиці, і я бачу надлишки, да, цукрового заводу. Що це в машині?
Це жом. Це буряк, з якого вже вижили все солодке, вже цукор зроблено з цього буряку, і, відповідно, далі цей буряк із цукрового заводу трубами йде на жомні ями. Ну, а потім розвозиться по сільськогосподарським підприємствам і, відповідно, хто з людей купує, наприклад, для своїх домашніх тварин.
<laughs> Так цікаво, чуєте? І ось я бачу один з старовинних будинків.
Ну що, я бачу, у нас за спиною ще одна старовинна будівля, да? Яку побудував Терещенко.
Терещенки забудовували будинки для персоналу своїх заводів. Це для персоналу цукрового заводу, це для персоналу спиртового заводу, це для персоналу авіаційного заводу.
Да, до речі, можна буде показати хоч аеродром якийсь чи щось нам, нашим глядачам щось залишилось?
Залишки аеродрому немає. Є лише старовинні фотографії авіаційного, скажімо так, літаків, які збирали Терещенків, і робітників, які збирали ці літаки. А в стінах авіабудівного заводу в 90-х роках цукровий завод забудував спорткомплекс.
Ага. Ну, далі, давайте далі пройдемо.
Так.
Ми були вже біля Грації, ми були на вулиці Терещенка, ну не вулиці, а там, де, да, старовинна вулиця, яку побудував.
Так.
Бачили готель авіаторів і знову я бачу старовинну будівлю.
Вся ця вулиця також була закладена для персоналу. Ці будинки для вищого персоналу заводу, для бухгалтерів, да, керівництва, так.
Ага, для керівництва, да?
Керівники цехів, майстри, директори, бухгалтери.
Ну що ж, і мандруємо вже до палацу.
Так, звичайно.
Пішли. Ми йдемо по алеї, яка веде до цього маєтку, да? І він називається Грохольських Терещенко, да?
Так. Справа в тому, що родина Грохольських володіла цими землями у 18-19 столітті. Але це трошечки пізніше. Перша згадка про Червоне – 1624 рік. Володіли спочатку Тишкевичі. І одна з легенд, чого вона має таку назву, містечко, говорить нам про те, що тут добувалася червоного кольору глина.
Ага.
Просто ця легенда мені найбільш подобається, тому я вам про неї кажу, бо вона мені подобається. Є ще одна, що тут монголо-татари проходили і велика бійка відбулась, і дуже багато крові було.
Да, я читала. Січ була і багато крові.
Да, все в крові.
І що ж тут робили Грохольські?
Францішек Ксаверій Грохольський купив ці землі у 18 столітті. І цікавим є те, що він тут нічого, в принципі, для себе не збудував. Але вже його внук, внук Францішека Ксаверія, Адольф, приїжджає сюди в 40-х роках 19 століття. Він був польським офіцером, він якраз приїхав з висилки, з Сибіру. І він розпочинає будівництво неоготичного палацу в 40-х роках 19 століття. Збудував він його в 1851 році.
В 51-му. Ну вони хоч трошки пожили в ньому.
Да, якийсь певний період вони мешкали, але в основному маєток був збудований для його дружини Ванди Радзивіл Грохольської. Справа в тому, що завжди розповідаю туристам, що Адольф Грохольський був старим, а його дружина Ванда була набагато молодша за нього.
Ну, прекрасно, я вважаю.
Так, не дурний був чоловік, та й вона розумна жінка.
Адольф помирає в 63-му році. І все це достається їй. Дітей в них не було. Тому Ванда, а я ж кажу, не дурна жінка, продає маєток Федору Артемійовичу Терещенку та його брату Ніколі.
Терещенки, да? Коли вони купили цей маєток, коли вони тут почали жити, вони вже мали цукровий завод, чи ще його не було?
Документально затверджено, що завод збудований в 1870 році.
Угу.
Але, велике але, є версії, що при Грохольських була невеличка цукроварня, яка зацікавила Терещенків. І вони якби не палацом зацікавились, а цією невеличкою цукроварнею, родючими ґрунтами та населенням, яке тут було. А його було достатньо.
А, зрозуміло.
І що вони на місці невеличкої цукроварні збудували великий цукровий завод.
Зрозуміло. Ну що ж, давайте пройдемо до маєтку. Вражає, ви знаєте, я просто на нього дивлюся і в мене мурахи йдуть. Така махіна.
Три поверха має центральний корпус і два поверха має на задній Т-подібний корпус. Тут, я думаю, десь до 100 кімнат точно є.
Боже мій, і тут я знаю, що і зали, да, для балів були, і столові великі, да?
Так. Так. Так, запрошували гостей, проводили пишні бали, тут були спальні, Т-подібний корпус, там дуже багато спалень. Вони цих гостей, скажімо так, залишали на ночівлю. А найелітніше гостей Федір Терещенко любив на літаку завозити додому.
О, так ось для чого був завод побудований авіаційний, для того, щоб літати і показувати свої маєтки і свої ці, да, землі.
Так.
Ну, хорошо, добре, і ми можемо всередину з вами пройдемо?
Так, звичайно.
Давайте пройдемо. Слухайте, не поки ми з вами йдемо, да, мене питання, чому тут кози, там воно якась коняка. Чому?
Справа в тому, що із 2000 року маєток було передано православній церкві. Тут облаштований монастир. Свято Різдва Христового жіночий монастир.
А, зрозуміло, тепер все зрозуміло. Ну що, заходимо?
Це був облаштовано Терещенками.
Вау, слухайте, боже мій, яка краса.
Це була розкішна тераса з балюстрадами, які були на місці підвіконників. Підвіконники та вікна – це вже радянська доробка, але при Терещенках розкішна тераса.
Да, я уявляю, там же ще парк, ще навкруги парк, я уявляю, як це все буде гарно.
Так.
Та це ж театр.
Так. Це був домашній театр Терещенків. Справа в тому, що Федір Федорович віддався трьом своїм пристрастям. Про першу ми вже з вами згадували – авіація. Друга пристрасть Федора – музика. На цій сцені виступав видатний оперний співак Федір Шаляпін.
У-у-у!
Браво!
І третя пристрасть Федора – це кіно. Старожили розповідали, що кріпилася відеокамера до літаків, а літак, облітаючи все навколо, знімав на відео. Потім ці перші кінострічки були показані тут, в Червоному, на цій сцені.
Ну добре, давайте пройдемо далі.
Так.
Давайте. І ось це приміщення, що це тут було, скажіть мені, будь ласка.
Ну, знову ж таки, при Терещенках була тераса, але за радянських часів в стінах маєтку було облаштовано навчальний заклад, училище, фабрично-заводське, яке готувало спеціалістів для цукрової галузі.
А,
І потрібно було ж десь готувати їсти і годувати студентів.
тут була столовка.
Так і зробили столовку, добудували ці стіни і віконечка для роздачі їжі.
Боже, такі входи, боже мій, ви тільки подивіться, тут же ж якісь, напевно, вітражі були, да?
Ні, це були, ну, ймовірно, навіть і витражі.
А скажіть, будь ласка, чи залишились у Терещенківського роду, да, нащадки?
Так, звичайно, є нащадки, які проживають у Франції. Це Ірина Ширінська-Шихматова, Ваніна Ширінська-Шихматова, Уварові. І можна згадати окремо Мішеля Терещенка, який повернувся жити в Україну на початку 2000-х років.
Сюди приїжджав хтось у цей маєток, в цей палац?
Звичайно, особисто я вже знайомий із нащадком Мішелем Терещенком, а також паном Генріхом Грохольським, нащадком польської шляхти, який приїздив в честь 170-річчя цього палацу в червні місяці цього року.
Угу. З приводу цього приміщення, цього палацу, є якісь у держави думки, що зробити? Ну, така перлина, чуєте, неоготики, я вважаю, що вона повинна бути збережена для наших нащадків.
Звичайно, так, держава планує, було в прокуратуру подано цілий пакет документів місцевої ради, щоб відсудити церкви, і щоб воно вернулося власність типу держави. Але розумієте, на мою точку зору, все-таки якось потрібно шукати якісь компроміси і домовлятися.
Я молю тільки одно, щоб ця будова, щоб вона вистояла тут, вистояла до того моменту, поки її почнуть відновлювати. <laughs> От так. Маєток дуже великий. Я навіть собі там не уявляю всередині, скільки було залів, да, скільки ми вже бачили, навіть що мене вразив, що театр, свій театр. От скільки він будувався років?
Точної дати, коли почали будувати, немає, невідомо. Так само, як невідомо, хто був архітектором. Єдине припущення, що він з заходу. Але те, що маєток було введено в експлуатацію в 1851 році, це документально вже затверджено.
І от знаєте, як дивлюся на нього, да, на його стіни, у мене таке враження, що він складений з яких таких кам'яних глиб.
Але ж це все уявлення, тому що я бачу, що це фасад, на фасад нанесена чи плитка якась, чи що це. Можете розповісти?
Дивіться, це штукатурка. Портланд-цемент із домішками мармурової крихти.
Ага.
Таку інформацію мені надала жінка. Вона навчалася на факультеті, взагалі у Львові на реставратора. Вона мені каже так, що така штукатурка почала використовуватися лише із 70-х років 19 століття.
То це може вже Терещенка зробили.
При Терещенках вона зроблена так, що більш за все, що при Грохольських такої штукатурки не було.
Ага. І вони ж, чому це такі враження, знаєте, от такі, тому що, бачите, отут от навіть наче складений з цих глиб таких кам'яних, да? Вирізано і складено, да, цікаво, цікаво. Щось я бачу, вони добудовували, тут було зруйновано чи що?
Справа в тому, що в 90-х роках, коли маєток це нікому не був потрібен, коли тут були просто страшенно, що робилося, тут були грабежі, тут були мародерства страшенні.
А що ж тут було тягнути?
Тут і, відповідно, дах був в жахливому стані.
Да?
Конкретно по цю сторону він був в жахливішому стані.
Угу.
Що виходить, ця стіна просто відвалилася від дощів та морозів. Коли монастир вже прийшов з 2000-х років, вони її поремонтували.
Ага, цікаво.
Але попри всю критику, вони укріпили цю стіну, і вона досить міцно тримає цей маєток позаду.
Слава Богу. Молодці, що вони це зробили, да. Молодці, хай глядачі наші подивляться, яка стара, яка нова кладка. А я хотіла там до того правого ця на флігель чи сторона, да, правої сторони підійти, щоб ви нам розказали про неї.
Так, так.
Я там бачу за оцим забором, так, там стоїть отака ще теж башня, вежа така. Що то за вежа?
Ми припускаємо, що це був перший будинок Адольфа Грохольського, типу як тимчасовий. Коли Ванда Радзивіл Грохольська продала маєток Терещенкам, та будівля використовувалася як і для прислуги, так і для охорони.
Оце ми прийшли до правого крила. І я от відчуваю, в мене таке відчуття, що оцей будинок, який зліва знаходиться, він був поєднаний.
Так, було раніше сполучення. Єдиний нюанс, це ж був будинок для прислуги. При Грохольських також був тут будинок для прислуги, що на старих фото зображено. Єдине що, він був менше.
І вони добудовують, да?
Так, і вони добудовують перехід до будинку для прислуги. І ще єдиний нюанс. При Грохольських тут була третя вежа.
Маєток був симетричний.
Я так зрозуміла, оцей будинок, який для прислуги, він в такому ж стилі був, верхівка його, дах.
Більш за все, що там була або якась жестяне перекриття, або якась черепичка.
Ага.
Але сама будівля мала дуже розкішний стиль. Це цегляні всякі завитушки, архітектурні викрутаси, зубчасті елементи готики на даху.
Це все знесено в радянський час, да?
Все це так. Є інформація, що спальня Федора Федоровича та Беатрис фон Кайзерлінг, його дружини, була в лівому крилі маєтку.
Навкруги цього палацу був великий парк.
Звичайно, ви правильно кажете. Справа в тому, що Грохольські просто так маєток не збудували. Вони збудували, засадили парк. Терещенки потім все це купили. І що цікаво, вирили два озера, які у вигляді серця. Федір Артемійович Терещенко почав сюди вкладати дуже багато коштів на розбудову маєтку, на розбудову загалом Червоного, на розбудову цього парку. Коли Федір привіз льотчицю Любов Галанчикову, яка випробовувала літаки їх, будучи там, на островку, на озері, яке вирите у вигляді серця, він молодий, вона молода, покохали один одного.
Да ви що?
Ця історія, ну, дійсно романтична, прекрасна.
<laughs>
Але є невеличкий нюанс. Він був одружений.
Що трапилось? А я хотіла тебе сказати, що вона йому відмовила. Ну що ж, дуже цікава розповідь, дуже, ви знаєте, ви так занурили нас у ті часи. Слухайте, ну я вам щиро дякую за те, що ви завели, показали, розказали нам. А з приводу ж цукрового заводу, він залишився чи не залишився?
Звичайно, залишився і працює. 151-ша річниця виробництва цього року. Є, звичайно, старовинні склади в цукровому заводі. Один із них зберігся.
Да ви що, ми зможемо побачити?
Старовинні, звичайно, зможете побачити. Також старовинні ангари, але вони на території заводу, туди вже потрапити неможливо. Ось, але завод досить старовинний і працює досі. І недарма Червоне називають найсолодшим селищем України.
Ми гуляємо з вами по парку, да?
Так.
Дуже гарний парк, я так, знаєте, тим паче, що золота осінь. І прийшли ми ж до цього озера, яке Зроблено в вигляді серця, а друге, на жаль, ми не можемо побачити, да?
Друге озеро можна побачити. Єдине, що трошечки воно заросло, до нього багато кущів потрібно пройти, щоб дійти до нього.
Ага.
Це озеро набагато краще збереглося, тому що його наповнюють водою штучно щороку.
Ага.
І через це ми бачимо його тут. Тут є дерева, висаджені Терещенками. Можу навіть показати вам декілька з них дуже цікавих.
Давайте пройдемо.
Давайте.
Що це за дерево?
Люди кажуть, що це коркове дерево. Попробуйте, воно м'яке.
Так, точно, м'яке. Скільки йому років?
Років 150, думаю, точно.
Точно, да?
Можливо, 100, але, думаю, не менше, ніж 100 років точно.
А скажіть мені, будь ласка, які ще цікаві дерева є на території парку?
Це палосова сосна або сосна кримська. Це ботанічне дерево.
Так. Так.
Ареал поширення Крим та Кавказькі гори.
Ага.
Також тут є гледича триколючкова, ареал поширення штат Техас, США. Тут багато акацій, тут є дуби, тут є осики і багато чого іншого.
Слухайте, ну я вам хочу сказати, треба обов'язково, щоб приїхали люди і походили, подивились на цю красу, да?
Так.
Так що ми запрошуємо обов'язково, якщо відвідаєте палац, обов'язково відвідаєте і парк. Так?
Так.
А ми далі йдемо. Ну що, щиро вам дякую за таку цікаву розповідь, за те, що ви нам сьогодні екскурс такий провели у минулі часи, знаєте, і познайомили нас з родиною Терещенко. Я вам щиро дякую. А від нас ще у нас буде для вас подарунок.
Дякую, дякую.
Хочу вас привітати. І от таке смачне вино від нашого співробітника, да, яке робить, присвячую вас у мандрівники мандри країною з Лілією Рубан.
Дякую.
І також я вам ще дарую отакий келих.
У мене для вас також є подаруночок, така листівка із зображенням палацу Грохольських Терещенків.
Боже, щиро дякую. Ну що, до нових зустрічей.
До нових зустрічей!
І давайте скажемо нашим глядачам, щоб вони завітали у містечко селище Червоне. Ласкаво просимо в Червоне!
Просимо! Червоне!
У-у!
Моє червоне, моя ти батьківщина, моє червоне, я твоя дитина. Куди б життя не кинуло, до тебе повертатись буду. Моє червоне, ніколи не забуду. Моє червоне, моя ти батьківщина. Моє червоне, я твоя дитина. Куди б життя не кинуло, до тебе повертатись буду. Моє червоне, ніколи не забуду. Моє червоне, моя ти батьківщина. Моє червоне, я твоя дитина. Куди б життя не кинуло, до тебе повертатись буду. Моє червоне, ніколи не забуду. Моє червоне, моя ти батьківщина. Моє червоне, я твоя дитина. Куди б життя не кинуло, до тебе повертатись буду. Моє червоне, ніколи не забуду.